Ось о, диви. Ти чуєш цей? Ти чуєш цей звук? О, красавчик то який. А куди ж ти їх покладеш? <laughs> Він один на все відро.
Кума, іди з третім до мене.
Ні, ну тут кілограм отого уверений, а може й півтора.
А це мій.
Началось усе з оцього.
А ти цей бачив?
Тих ще не бачив. Картузик, а?
Хороший.
Хороший. Він порепався, але хороший.
Ну, він не рипить, бо він в піску.
Диви. Диви. А оце що тобі?
Ой, то вообще красотулька.
Дика качка чи що?
Вообще красотулька. А до тих не дійшли.
Диви. Диви, який ще один, диви. Як він же ж буде хрумтіть сейчас.
Охренеть просто.
О.
А ось у полячки два.
О. О, диви, вони як два брата акробата. Ну, а четверко. Диви. Один, диви, другий. Обережно.
Можна я це зірву собі?
Диви, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Диви.
Ну це такі що. Да, я ці не.
<laughs> Картуза. Ніхто не бачив. А я його побачив. Та це картуз. Та це картуз. А ну слухаємо, як він. У. Оце картуз їще. Ще одного знайшла. У траві. Ну таке ж, ну, красавчики, красавчики. Диви. О.
Тебе є куди положити?
Є.
Ну,
Давай. Вже не влазять, там дишло стерчить, капець. У мене в відрі капець. О.
єсть.
Та куди ти їх уже? Відра повні, нема куди. Йо-моє, вона ще кришить.
За пазуху.
Диви. Не, ну це дишло, звісно. Багажник повністю повний. Це все білий польський гриб.
І трохи маслючків.
Ну, і трохи маслючків.